Такий порядок на суді. Прошу присідати. А ви всі телефони і всі щось.
Так, у нас фіксування буде.
Тихенько. Що у нас буде?
Ні, ні, ви не це. Ну.
Присядьте.
Да, дякую, я постою.
Я кажу, присядьте.
Добре, дякую, я постою. Я почув ваше прохання, я це.
Я повторюю ще раз.
Добре, дякую, я вас почув.
Все є з дозволу головуючого. Не треба стояти нам біля столу. Для того і послухайте.
Ну, нічого, Так, да, добре.
Послухайте.
Я вас чую.
Так як ви сказали, йде фіксування.
Так.
І от біля мікрофону прошу присісти, а ні, хочете біля нього стійте, то все, мікрофон.
Добре, як мені зручно, так це от. Дивіться, ну, Дивіться, перед вами стоїть мужчина, а не фізична особа чи не особа, да.
Послухайте. Послухайте,
Тому дякую за вказівки, але.
Значить,
Да, кажіть.
Якщо ви будете себе неналежно вести в судовому засіданні, колегія суддів буде змушена видати вас з залу судового засідання. Чому? Послухайте, є Певний порядок розгляду справ в судах.
Ну, кажіть.
Зокрема, всі розгляд справи в судах ведуться в режимі аудіофіксації і відео. Ото, що ми говоримо, воно фіксується як на аудіо, так і на відео. Щоб вас було чути, бо до справи підшиваєте диск, я вам роз'яснюю, прошу стати біля мікрофону і говорити в мікрофон. Зрозуміло?
Добре, якщо ви просите, то я під'їду до мікрофону.
Я не прошу, такий порядок. Я вас прошу просто роз'яснюю вам порядок.
Ну, порядок. Зрозумів.
І не задом до колег своїх, а зайдіть так з тої сторони.
Ну, якось там стояти незручно, якось не виходить.
Тому я казав присісти.
Ну, я постою, дякую.
То ставайте там.
А можна мікрофон туди підсунути, щоб мені зручніше?
Не можна, тому що має стояти там, де має стояти.
Зрозуміло.
Бачите, один стоїть і другий.
Зрозуміло. Добре.
Роблю вам друге зауваження.
Давайте ми по суті, бо ми зауваження, у нас справа важлива державного значення, а не якісь зауваження недоречні там проче. Ми маємо розглядати якось. Перед вами, дивіться, мужчина в міжнародному правовому статусі людина, і зауваження ви можете робити для когось там.
Відповідно до Кримінального процесуального кодексу у вас є статус інший. Людина підозри, вас ніхто не позбавляє цього статусу.
Ви є заявник по статусу.
Ви заявник.
Так, і вигодонабувач фізичної особи, через яку я вам подав заявку по поводу даного питання. Тому якось.
Стійте. То є ваша культура по відношенню до ваших колег.
Ну нічого, якось.
А колеги, що то всі знімають на відео? Хто ви, що ви?
То мої колеги, журналісти.
Я їх питаю. Хто ви?
Спостерігачі.
Ну, і журналісти, скажи, поясни, щоб, да, покажи посвідчення, да, якщо є потреба.
Та ні, не треба, я запитав, я не казав нічого показувати.
Ні, ну щоб так.
Значить, я вам кажу третій раз. Двічі я вас попередив. Третій раз я вас попереджаю. Якщо ви будете мені, як головуючому, перешкоджати розгляді справи, вставляти свої різного роду вставки, колегія суддів видалить вас з залу судового засідання.
Ви не погрожуйте, бо у нас питання йде до міжнародного великого державного значення, а ви зараз пробуєте на мене тиснути і якісь незрозумілі причини ставити.
Добре, добре, добре. Значить, тоді розглядається в відкритому судовому засіданні в місті Львові апеляційна скарга заявника Жука Андрія Григоровича на ухвалу слідчого судді Сихівського районного суду міста Львова від 5 червня цього року. Прошу, секретар, хто до нас прибув?
В судове засідання з'явився заявник Жук Андрій Григорович. Фіксація здійснюється з допомогою підсистеми відеоконференц-зв'язку ВКЗ.
Оголошується склад колегії суддів. Згадану справу буде слухати колегія суддів в складі головуючого судді Галапаца, суддів Беліни, Романюка, при секретарі Колясі. Заявник Жук, довіряєте складу колегії?
Ну, якось будемо надіятися, що все буде це. Але я ще раз зазначаю, я заперечую, я мужчина Андрій, з іменем Андрій, а заявник — це вигодонабувач, я це є особа, через яку ми взаємодіємо.
Як ви себе називаєте, це ваше право. З юридичної точки зору, як сказав суддя зі складу колегії суддів, ви вважаєтесь заявником. Крапка. Значить, клопотання перед початком у вас якісь будуть перед початком розгляду?
Ну, та думаю, поки нема. Так.
Тоді доповідається суть справи, зміст і вимоги апеляційної скарги. Значить, згаданою ухвалою слідчого судді матеріали скарги Жука Андрія Григоровича на бездіяльність уповноваженої особи ВП номер 2 ЛРУП номер 2 ГНП у Львівській області повернуто заявнику для подачі до належного суду. Таке своє рішення слідчий суддя обґрунтувала тим, що скарга Жука не підлягає розгляду слідчим суддею Сихівського районного суду міста Львова. В апеляційній скарзі заявник Жук покликається на те, що оскаржувана ухвала слідчого судді є незаконною. Зазначає, що слідчий суддя проігнорувала той факт, що він подав повідомлення про злочин в управління поліції, де і отримано витяг з ЄРДР і де фігурує прокурор Майнич, який, на його думку, сфабрикував кримінальну справу, що вплинуло на хід слідства. Стверджує, що слідчий суддя у прийнятому рішенні зазначила свої власні висновки та доводи, а залишила поза увагою факти протиправних дій працівників поліції та прокуратури, до яких він подавав повідомлення про вчинення злочину. Звертає увагу на те, що слідчий суддя в порушенні вимог закону прийняла рішення у його відсутності.
А відтак просить скасувати оскаржену ухвалу, призначити новий розгляд скарги по суті для виконання вимог статей 214, 339 КПК України та статей 53, 53 значком 3 Закону України, зазначених у скарзі від 4 травня 2024 року. Пане Жук, підтримуєте апеляційну скаргу свою?
Так, я хотів ще раз.
Я Чи підтримуєте? Підтримуєте?
Там доповнення: закон України — це закон про викривання корупції. Ну, щоб
Послухайте, ну ви розумієте українську мову?
Так.
Я вас запитав, чи ви підтримуєте апеляційну скаргу. Так чи ні?
Я підтримую, але заперечую, що знову Андрій, до мене звертатися просто Андрій, а не пане Жук, а Андрій просто.
Послухайте. Значить, пане Жук, я звертаюсь так, як суддя, а не товариш.
Просто Андрій.
Ви для мене не є Андрій.
Ну.
Ви так, як звертаєтеся, ви є заявник, пан Жук.
Ну, я представляю особу заявника.
Прошу ваше пояснення з приводу апеляційної скарги.
З приводу апеляційної скарги я даю роз'яснення в тому плані, що Ну, там пояснення.
Не роз'яснення, а пояснення. Так.
Що, перебуваючи в місті Києві, я вивідав корупційну схему в числі того, що в Києві знаходяться підпільні казино, які до бюджету країни не сплачують за ліцензію, два підпільних казино за ліцензію по 72 мільйони гривень. Це вже йде другий рік, тому що слідство не ведеться. Я з вересня місяця подаю повідомлення про даний злочин, і вони не платять податки і обіг незаконної валюти. В зв'язку з тим, що я подаю з вересня ну, повідомлення про даний злочин, дану справу саботують правоохоронні органи, які я там зазначав, і СБУ, НАБУ, БЕБ, ДБР, ці всі відомості я додавав, і так само Печерський суд, тобто багато правоохоронних органів. І я приїхав сюди, там, де, ну, до себе на батьківщину, і подав тут управління поліції номер 2 на Сихові даний факт злочину. Тобто корупційна схема я подавав згідно з закону України про викривання корупції номер 198-9 римське і згідно статей 53, 53-2 даного закону. Тобто даний закон гласить, що якщо, наприклад, заявлено було про даний корупційний злочин, мається порушити кримінальна справа, суха норма закону 214, і коли порушується кримінальна справа, автоматично відомості, крім в ЄРДР, зазначаються в НАЗК, Національне антикорупційне бюро, для державного контролю, для подачі заявника і ознайомлення з правами викривача, які зазначені, що йому надається захист, надається всі ресурси, щоб довести, що він справедливо викриває дану корупцію, тобто довести даний хід слідства до місяця часу максимум.
І коли подається дане повідомлення про злочин, коли в ЄРДР внеслося, має це виконатися так само, крім 214 статті, суха норма закону, тобто внестися, ознайомити з правами викривача. Це згідно цього закону про викривання, а не тільки КПК України, на яке наголошено постійно в всіх повідомленнях про злочин. Але так як працівники правоохоронних органів, до яких постійно були подані подання за даний злочин, вони постійно ігнорували і 214 статтю, і коли їх ухвалою Сихівського суда зобов'язали виконати дану норму закону суху, то вони проігнорували виконати другу норму суху, це повідомити НАЗК про дане корупційне рішення, мотивуючи це тим, є відеопротоколи, які це підтверджують зі сторони працівників правоохоронних органів, і також прокурора Майнича, який з мене глумився і казав, що я заробити просто гроші хочу, і не вніс на це питання. Відеопротокол в процесі можна переглянути, він є в мене на YouTube-каналі оприлюднений, як відеодокази даного факту з зухвалого поведінки прокурора Майнича, який зазначав дану справу, мав провести. І коли йде подання, то подання мало йти автоматично в НАЗК зазначити. І якщо суд вказав повністю в своїй ухвалі чітко, що де я зазначав, і є відеопротоколи суда, що більш детальну інформацію я подам в слідчі органи. А мені переконували, що ця стаття, яку вони зазначили, 203 риска 3, тобто, чи риска 2, про не корупційна схема, а просто працюють, наприклад, казино. Хоча я чітко зазначив, що це є корупційна схема ціла, і тому має це зазначення бути в НАЗК. Вони мені відмовляли і говорили, що переконували, що стаття 45 не говорить про корупцію, ну, дана стаття не йде під корупцію. Хоча я їм зазначав, і так само можна подивитися в Вікіпедії і в НАЗК, де визначення корупції, тобто корупційних організацій, не тільки корупцію в лавах, наприклад, правоохоронних органів, там десь чиновників, а й до корупції відноситься виявлення корупційної якоїсь підприємства, схеми на любих підприємства, які, порушуючи закон, не сплачують до бюджету країни значні кошти. А так як тут фігурує тільки за ліцензії по 42 мільйона, два казино, яке вже другий рік одне не платить, розслідування зовсім не відбувається, і плюс податки не платяться. Це сотні мільйонів гривень не попадає в бюджет країни. І це я зазначаю з вересня місяця. І мене, згідно закону про викривання корупції, ні разу не допустили до справи. Я не бачу, де справа знаходиться, хто її проводить. І коли я зазначив Майничу, один раз прийшов, другий, кажу, покажіть справу, яка ведеться, Майнич постійно від мене уникає, втікає, я його ні разу не бачив після того. Я, от справа відкрита, ви можете побачити, ухвала суду, коли була винесена суда, зобов'язала відкрити справу. До того часу я справи не бачив, де вона, що вона, мені відповіді не дав.
Секундочку переб'ю.
Ви маєте на увазі, що Сихівський суд зобов'язав внести в ЄРДР.
Так.
11 травня цього року у нас є в справі витяг з Єдиного реєстру досудових розслідувань. Внесено в ЄРДР за статтею 203 значком 2, частиною першою. Це є Сихівський райвідділ.
Так.
Після 11 травня вас викликав слідчий в Сихівський райвідділ?
Ні, я його ні разу не бачив.
Яка доля цієї справи, вам відомо?
Ні.
Нічого не відомо.
І хочу зазначити, подивіться ухвалу суду, де суддя зазначає, що ні, а справа не співпадає з змістом. Дивіться, зміст.
Слухайте, мова не про це.
Ну, він підробив документи ще, крім того.
Добре. По 203 значком 2 внесено. Про те, що ви кажете.
Але він виключив.
Послухайте, дайте закінчити.
Ну-ну. Так, кажіть.
Майте терпіння. Вас не викликали. А що то за лист ви долучили, от, щоб колегія суддів з'ясовувала? Отут у вас є лист Сихівського райвідділу, відділ 2, в якому зазначено, що матеріали за вашим зверненням, які зареєстровані в інформаційно-комунікаційній системі, направлені у ДБР. Що то за матеріали?
Я подав повідомлення про злочин зі сторони Майнича, прокурора, тому що він обов'язався мене в той же самий день повідомити, куди передається справа по належності.
То ви подали куди? ДБР?
Ні, теж відділення, так.
Сихівський райвідділ. А Сихівський райвідділ, що стосується прокурора, відправив ДБР. Так?
Але порушенням 214 і 339, тобто справу не відкрили, не долучили по справі. І вийшло так, зараз я доповню, в п'ятницю я подав повідомлення про злочин, а в понеділок терміново відправили Майнича в відпустку. Непередбачувано, і він зараз перебуває в відпустці, а не проходить розслідування по суті, тому що він справу підробив, тобто там не зазначив. Я надав певний перелік документів. Ну-ну.
Слухайте, давайте уточнимо, бо ви одне з другим. Тобто, то, що відомості в ЄДР є про те, що ви бачили в Києві, як ви сказали, воно внесені, суд зобов'язав внести в ЄДР і є в Сихівському райвідділі, в слідстві. Але разом з тим, на вашу думку, як ви сказали, процесуальний керівник, один з процесуальних керівників, прокурор Майнич, у цьому провадженні, ви вважаєте, якщо я вас правильно зрозумів, вчинив що?
Ну, підробку документів, І не вніс, суху норму не виконав, не вніс відомості в НАЗК.
Підробку документів. І тому ви звернулися в Сихівський райвідділ для того, щоб в ЄРДР внесли відомості відносно Майнича. Правильно я кажу?
Так. І...
А Сихівський райвідділ відомості не вніс, А передав на розгляд, що вас повідомлено листом за підписом начальника Романа Козуба, передав ДБР.
а передав. ДБР, да.
Тобто, якщо вас колегія правильно розуміє, ви не згідні з чим? Ви не згідні з тим, що ті матеріали З Сихівського пішли, райвідділу, пішли в ДБР. На вашу думку, мав би прийняти Зрозуміло.
214, так, Як мінімум.
Зрозуміло.
І повідомити НАЗК згідно закону про викривання корупції.
Зрозуміло. От тепер ми поставили по полочках, ми зрозуміли. Є запитання в суді?
А дивіться, я ще дозазначу, тому що справу підроблено, не знаю, яка її доля, справа не ведеться. І мені деколи, я так як я викликаю, щоб не було покривання повного, я викладаю дані відеопротоколи в інтернеті, і мені йдуть погрози. Я і в НАБУ зазначав, бо тому що я всюди зазначаю, бо тому що мені згідно закону про викривання корупції мали надати певні законні методи, щоб ми викрили, щоб я довів, і мали передати в НАЗК, НАЗК мало проконтролювати. А вони маніпуляційними діями, зсилаючи, що 45 стаття не вказує на 203, я кажу, при чому тут 203, якщо це корупція, схема корупційна. І я долучив Майничу багато матеріалів, хто покриває справу. Бо тому що я в суді зазначив, що я тому, хто буде вести слідство, надам більш повну інформацію. Я ж не буду всім розказувати підряд. І коли слідство зазначили Майничу, Майнич маніпулятивно не вніс дані відомості, я не знаю, що з справою відбувається. Де він долучив, не долучив.
Я скажу, я вас переб'ю. Послухайте, пане Андрій. Значить, так як я кажу, ви вважаєте, що Майнич, прокурор, неналежно, тому ви звернулися в Сихівський суд зі скаргою про те, що Майнич порушує те, що ви кажете.
Так, ас. Так.
А Сихівський суд
Собі нас.
відправив своєю оскаржуваною ухвалою від 5 червня, зазначив, що оскільки ДБР знаходиться на території, бо ви не згідні, правда? Знаходиться на території Личаківського, і як зазначено в ухвалі, вам треба звертатись зі скаргою в Личаківський, послухайте, як зазначено, в Личаківський суд, а не в Сихівський.
Ну.
І як зазначено в ухвалі, тут зазначено в ухвалі, що Сихівський суд вам скаргу повернув і одночасно роз'яснив право звернення з такою до слідчого судді Личаківського суду. Правильно?
Ну, він так роз'яснив, так.
А ви вважаєте, що мав би то вирішити Сихівський, правильно?
Так, бо тому що не виконана суха норма, так. І 410, 412 не виконана.
Зрозуміло.
Моїх доводів ніхто не взяв. Тобто Сихівський суд собі зробив свої доводи. І плюс мають виконати суху норму. Хто вносив ЄРДР, мали мені ознайомити з правами викривача згідно закону про викривання корупції. Тобто, та, ні, тут в мене два основних Ні, ніхто не.
Ви казали, повторюйтесь, ви вже казали. А з ДБР у вас якісь виклики були? Нічого ще не було.
Я пішов в НАБУ, от в мене є документи в НАБУ.
Це було 3.6, вас повідомили. І вони направлені, так.
Так.
3.6 вони відправлені. Сьогодні в нас 12.6.
Так, я не знаю, де хто, я знаю, що Майнич в відпуску.
Зрозуміло.
Тому секретар теж зазначте, це надали можливість Майничу у них.
Секретар знає, що має зазначати.
Ні, ну щоб в протоколі, так.
Ви звертаєтесь до суду, та в нас ведеться запис, там протокол веде, все буде.
Да. Ні, ну щоб в протоколі було зазначено, що.
Відео, аудіо, я вам казав, все зазначено. При справі буде диск. Ви вправі ознайомитись. Все, що ви кажете, чому я вам казав ближче до мікрофону, щоб воно було записано в протоколі, як ви кажете.
Ну,
Тому я вам казав.
дякую.
Зрозуміло. Все вас, щоб не повторювати знову. Ми вас почули, то, що ви маєте на увазі, я навіть прокоментував вашу вимогу.
Зрозумів, так.
Ви згідні з тим, що я кажу?
Ну так, щоб було все зазначено, що.
Згідні. Так. Що ви просите колегію суддів? Що ми маємо зробити?
Зобов'язати, по-перше, той, хто вносив відомості в ЄРДР, ознайомив мене з правами викривача згідно закону про викривання корупції, і відомості подав НАЗК, і відомості подав в НАЗК на того, хто покриває корупцію, тобто і в тому числі Майнич.
Я вас переб'ю.
Так.
Апеляційні ви скарзі просите скасувати ухвалу і призначити новий розгляд для виконання вимог, так як ви кажете, сухих 214, 339, і ви тут даєте перелік.
Так, ухвала. Норм.
То ви просите зробити колегію суддів.
Ну так, щоб дві сухі норми, так, щоб ознайомили з правами і виконали 214, а потім передавали, і секунду, мають по закону передати не в ДБР, а в НАЗК за те, що органи, до яких я звернувся згідно з закону про викривання, дослідили, чому працівники правоохоронних органів нарушують закон і свідомо заводять в оману слідство, підробляючи документи, щоб справа попала.
Прийняти таке рішення. Зрозуміло. Зрозуміло. Ми розглядаємо в межах апеляційної скарги наші повноваження.
Зрозумів. Все, зрозумів.
І те, що ви в апеляційній скарзі зазначили в прохальній частині, ви просите апеляційний суд, що задовольнити.
Зрозумів. Задовольнити.
Суд виходить на раду.
Все. Угу.
Прошу встати.
Так, чекаємо. Чекаємо.
Знати свої функціональні обов'язки. Оголошується ухвала, вступна і резолютивна частина. Ухвала іменем України 12 червня 2024 року колегія суддів Судової палати з розгляду кримінальних справ Львівського апеляційного суду в складі головуючого судді Галапаца, суддів Біляни Романюка, при секретарі Колясі, розглянувши в відкритому судовому засіданні в місті Львові апеляційну скаргу заявника Жука Андрія Григоровича на ухвалу слідчого судді Сихівського районного суду міста Львова від 5 червня 2024 року з участю заявника Жука, керуючись частиною 2 статті 376, статтями 404, 405, 407, 418, 419 КПК України, колегія суддів постановила Апеляційну скаргу заявника Жука залишити без задоволення, а ухвалу слідчого судді Сихівського районного суду міста Львова від 5 червня 2024 року, якою матеріали скарги Жука Андрія Григоровича на бездіяльність уповноваженої особи ВП2 Львівської області повернуто заявнику для подачі до належного суду без змін. Постанова є остаточною і оскарженню не підлягає. Повний текст постанови після складання буде проголошений учасникам судового провадження 13 червня 2024 року об 11 годині.
Коротше, суд купили, поняв?
В цій справі все. До побачення.
Ну, все, зустрінемося в Верховному. Я надію, що ви подумали, що ви зробили, правильно? Належно.
Я кажу до побачення.
Ну, щасливо, щасливо, не хворати.
Що на що зробив?
А?
Ага.
Ну, що ти?
А розпорядник що не то зробив? Щось не розумію, ще щось не зробив?
Та нічого, бачиш, взяли. Тобто суд все-таки і тут купили, добралися до суда, бачите, і тому належно.